Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Цю задачу створив американський шахіст Джей Джей Долан. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В нас ферзевий ендшпіль. Виграти може бути складно, тому що чорний ферзь буде загрожувати вічним шахом. Головна проблема білих – чорний король, він буде постійно залазити в пат. Ось, побили ферзя, пат, нічия. Правильний перший хід – король де сім. Білий король він має атакувати слабкість пішака на еф сім. Наприклад, чорні грають король же вісім. Тоді білі переходять в виграшний пішаковий ендшпіль. Білий король він значно активніший, відтісняє чорного короля, і білі тут виграють. Давайте ще зроблю кілька ходів, хочу показати ось цю пастку. Білі проводять ферзя, буде пат. Але можна зіграти король еф шість і далі провести ферзя шахом, тоді білі виграють. Повертаємось до головного варіанту. Чорні захищаються тут дуже майстерно, грають ферзь же вісім. Далі хід ферзь де шість. Білі загрожують зіграти король е сім, атакувати слабкість пішака на еф сім. Гарний захист за чорних, ферзь еф вісім. Ось все, білий король тепер не грає на е сім, побили чорного ферзя, буде пат. Що роблять білі? Хід ферзь де п'ять. Ферзь атакує пішака на еф сім, тобто чорний ферзь його має захищати. Якщо зіграти ферзь же вісім, король е сім. Вже білий король буде атакувати пішака. Якщо зіграти король же вісім, тоді хід ферзь е п'ять, король аш сім, ферзь де шість. Білі зробили тріангуляцію, трикутник, передали чергу ходу. Ферзь відходить, король е сім. Ось білий король атакує пішака. Чорні захищаються краще, грають король аш вісім. Тоді білі грають ферзь е п'ять. Якщо король аш сім, ферзь де шість. І білий король далі потрапляє на е сім. Головний варіант – хід король же вісім. Тепер ферзь е сім. Якщо грати ферзь е вісім, то є хід ферзь е вісім. Подвійний удар. Знову ж таки, дуже хитрий захист чорних, король аш сім. Побили ферзя, буде пат. Але, звичайно, швидко виграє хід ферзь еф сім і далі буде мат. Чорні захищаються, король аш сім. Вкотре побили ферзя, буде пат. Але хороший хід ферзь де шість. У нас така позиція вже була, але білі передали чергу ходу. Чорних цугцванг.
Якщо зіграти ферзь жі вісім, тоді хід король е сім. І загроза ферзь де вісім з розміном ферзів. Чорні грають ферзь е вісім, щоб ферзя було багато ходів. Тепер чорні можуть загрожувати вічним шахом. Король е сім. Ось білі виконали перший етап. Король атакує пішака, слабкого пішака на еф сім. Чорні грають ферзь бе вісім. Хід білих, подумайте. Чорний ферзь пристає до білого. І бити ферзя, звичайно, не можна, буде пат. Білі грають ферзь це шість. Знову ферзь це вісім, пропозиція побити ферзя. Далі ферзь це сім. Розглянемо варіант, чорні грають король же вісім. Тоді буде хід ферзь де вісім. Подвійний удар. Звичайно, король аш сім, ми цей захист вже знаємо. І хід король е вісім. Білі перекрили восьму горизонталь і тепер чорний ферзь під боєм. Чорні починають давати шахи. Ферзь а чотири. Білі мають побити пішака, але так, щоб не було вічного шаху. От зараз бити не можна, тоді буде вічний шах. Хороший хід ферзь де сім. Ось ферзь стоїть навпроти чорного короля, і білі так швидко виграють. Ферзь е вісім, король еф сім. І далі білий король десь відходить, чорному королю буде шах. Тобто вічного шаху в чорних немає. Ферзь е два, король еф вісім, чорним шах, білі тут швидко виграють. Повертаємось до головного варіанту. Чорний ферзь продовжує приставати до білого, ферзь бе вісім. І хід ферзь де шість. Білі знову зробили тріангуляцію. Передали чергу ходу. Ферзів, звичайно, не можна розмінювати чорним. Якщо чорні грають ферзь е вісім, тоді можна бити пішака на еф сім. Вічного шаху тут немає. Якщо ферзь же вісім, тоді хід ферзь еф вісім. І білі виграють. Ферзь е вісім, ферзь де вісім. Ферзь е чотири і розмін ферзів ферзь де сім. Інший шах ферзь е чотири, знову ж таки розмін ферзів, білі виграли. Якщо чорні грають ферзь бе сім, тоді просто король еф вісім. І білі загрожують ферзь е сім ще раз атакувати пішака. Головний варіант – чорні захищають пішака ферзь бе три. Тоді хід ферзь де сім. Дуже добре поставити ферзя на одну лінію з чорним королем. Ферзь це чотири і тепер хід король еф вісім. Загроза ферзь еф сім.
Якщо ферзь це п'ять, тоді можна просто король еф сім. Далі білий король відійде шахом, білі виграють. Кращий захист, чорні грають король аш вісім. Другий етап закінчено, білі виграли пішака. Ферзь це п'ять. Тепер білі мають сховатися від вічного шаху. Ферзь е сім. Ферзь це вісім. Білі мають грати правильно. Білі можуть ще навіть програти. Наприклад, король еф сім, ферзь же вісім мат. Хороший хід ферзь е вісім. Ферзь стоїть навпроти чорного короля. Чорні грають ферзь де сім. Хід білих, подумайте. Чорні знову захищаються жертвою ферзя. Побили ферзя, буде пат. Інша помилка – це ферзь же шість. Виграли ще одного пішака, але після ходу ферзь де шість, вічний шах і нічия. Правильний хід ферзь е п'ять. Ферзь стоїть навпроти чорного короля, загрожує еф сім. Ферзь це сім, знову жертва ферзя, буде пат. Ферзь де п'ять. Білі створили загрозу, ферзь же вісім. Ферзь це вісім. Білі можуть помилитися. Король еф сім, ферзь же вісім, лінійний удар, чорні виграють. Білі так не помиляються, хороший хід король е сім. Чорні починають шахувати білого короля, ферзь де сім. Ферзь це п'ять, король еф сім. І король атакує іншого слабкого пішака. Ферзь еф вісім, король же шість. Ферзь же вісім і білі розмінюють ферзів, хід ферзь же сім. Ферзь же сім, еф же, король же вісім, король аш шість. В чорних цугцванг, король еф сім, король аш сім. І білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Розв'язок задачі досить довгий, відбувається в кілька етапів. Чорні постійно захищаються жертвою ферзя і може бути пат. Король де сім. Спочатку білий король має потрапити на поле е сім. Ферзь же вісім, ферзь де шість. Білі роблять маневр ферзем так, щоб передати чергу ходу. І ось білий король потрапляє на е сім. Далі потрібно білим виграти пішака на еф сім, але так, щоб не було вічного шаху. Чорний ферзь постійно пропонує себе в жертву, бити ніколи не можна. Тепер ферзь починає захищати пішака. Дуже хороший хід за білих ферзя на сьому горизонталь ставити. І ось білі виграли слабкого пішака. Тепер білі мають захиститись від вічного шаху. Знову ж таки, жертва ферзя.
Білий король має підійти до іншого слабкого пішака тепер на же шість. Ну і в білих виграшна позиція. І білі виграли. Розмін ферзів, далі все дуже просто. Все, білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.